Вітаю! Я Олексій Лавренюк, учень третього Д класу Одеського ліцею номер сорок дев'ять. Ми проведемо експеримент з квітами і барвниками. Беремо квіточки і ставимо в різні кольори. Ждемо добу. Тож, подивимось на результат. Ставимо квіточки на тарілочку. Ми бачимо, що квіти стали кольоровими. Це відбувається тому, що квітка п'є водичку і фарба піднімається вгору і окрашує пелюстки.